Привіт, люди! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Як ви вже помітили, позаду мене змінився фон, а це означає, що в мене нові книжкові полиці. Я дуже тішуся з цього факту і вирішила зняти вам відео і розказати трішки, по-перше, як у мене там що тепер стоїть, але насправді моя система розстановки книжок не змінилась з попереднього відео, я залишу вам посилання на нього. І, по-друге, ми разом з вами зараз оберемо мої книжкові плани на осінь. Звісно, це не будуть 100% плани, і тільки ці книги я буду читати. Я 100% куплю собі щось нове, захочу почитати, щось мені навпаки не захочеться брати до рук. Але мені дуже хочеться перебрати книжки на полиці, відсортувати ті, які ідеально просто підійдуть зараз читати осінню. Тому давайте почнемо разом дивитися, що в мене там є. По традиції нагадую про ініціативу «Читаю для ЗСУ». Друзі, всім нам подобається дивитись відео контрнаступів та звільнених сіл. Будь ласка, давайте не забувати дякувати людям, які ціною власного життя чи здоров'я приносять ці перемоги нам. Так, я прибираю свої свічки, бо вони будуть трішки мішати в кадрі, і почнемо. Я точно знаю, що осінню я хочу прочитати Саллі Руні. Для мене це така осіння авторка, хоча б познайомилася з нею навесні. Вона така прям меланхолійна, її хочеться читати, коли за вікном дощ, коли ти нікуди не йдеш, коли в тебе такий собі настрій. І от тоді Саллі Руні просто як пігулочка вам зайде. У мене залишилась непрочитана тільки її розмови з друзями. Знаю, що багато хто хвалить саме цей роман і вважає його найкращим Саллі Руні, тому у мене трішки завищені очікування, але все рівно я чомусь впевнена, що мені сподобається, бо дві попередні її книги – це, зараз навіть покажу вам в кадрі, це «Нормальні люди» і «Де ж ти дівся, світе мій прекрасний». Мені дуже сподобалось, тут безліч поміток, і я про них вже дуже багато разів розповідала і дуже детально. В попередніх відео також залишаю посиланнячко, можете переглянути. Я навіть не знаю, чи варто зупинятись і розповідати вам про сюжет книги Саллі Руні, бо вони всі дуже подібні, однотипні. Тут просто розповідається про людей, про їх взаємовідносини, про їхні проблеми, як вони їх вирішують чи не вирішують, як вони спілкуються між собою, їхні якісь там щоденникові записи іноді. І здавалось би, на перший погляд, що це просто дуже якось дивно і що тут читати. Але насправді це затягує з перших сторінок. Ну, окей, якщо там не з перших 20, то з перших 50 сторінок вас точно затягне, і ви не зможете просто зупинитись, поки не дочитаєте. Іноді, читаючи книги Саллі Руні, мені було навіть ніяково від того, наскільки вона оголяє душі головних героїв, тому для мене це 100% ідеально чтиво на осінь, і вона йде в стопочку обов'язково прочитати. Я прибираю лаванду прекрасно з кадру і показую вам далі. Тут у мене стопочка детективів Жоеля Діккера і не прочитаний у мене тільки його останній роман, це «Загадка 622 номера». У мене особисто осінь асоціюється з детективом, тому я впевнена, що я буду їх читати. Можливо, навіть цей, бо він у мене вже дуже довго лежить, майже півроку, насправді. Я колись замовляла собі по акції там 1 + 1 дорівнює 3, але це було реально дуже давно. Не знаю, чому я його так і не прочитала тоді, мабуть, бо мене злякали дуже багато негативних відгуків, але зараз я вже про все це забула, у мене вивітрилось з голови.
Через це, я думаю, прочитаю. Тим паче, що книги Жоеля Діккера здаються дуже товстими, 650 сторінок, але тут такі відступи, такий шрифт і так багато пустого місця, що вони реально читаються дуже легко, динамічно, швидко. Я точно можу сказати, що такими були його попередні книги, і сподіваюся, що і ця буде. Тут, наскільки я знаю, вже головним героєм буде прям наш Жоель Діккер, і ми будемо слідкувати за двома часовими проміжками. В одному часовому проміжку сталося вбивство в якомусь номері готеля, і через багато років цей Жоель Діккер уже приїжджає в цей готель і починає розслідувати, що ж там відбувалося. Не знаю, чи правильно я пам'ятаю, бо я не освіжала собі анотації книжок. Зараз мені вже більш подобається підходити до книги і не пам'ятати детально її анотацію, бо від цього якось емоції набагато яскравіші. Ну, у мене так. Тому давайте я її також відкладу собі, але одразу давайте покажу вам, якщо ми заговорили за детективи, у мене є ще декілька детективів, які я хочу прочитати. І це Тара Френч, її «Зруйнована гавань». Цю книгу я показувала вам відео з покупками, і вона ще в мене залишилась нечитаною, бо я її свідомо відкладала саме на осінь, саме на такий дощовий, похмурий осінній період. Цю книгу я 100% прочитаю за ці 3 місяці, ну, 2,5. Якщо я ще сумніваюсь, чи прочитаю ось цю книгу, то тут я впевнена на 100%, бо мене дуже інтригує анотація. Тут розповідається про маленьке містечко, в якому стається вбивство цілої сім'ї. І на перший погляд це здається дуже логічним. Чоловік зійшов з розуму, вбив свою дружину, дітей і сам застрелився. Проте потім наші слідчі починають розплутувати цей клубок і виясняється, що там в них в будинку стояли всюди камери, і насправді неначе вони когось там чекали, і вони неначе відчували, що щось з ними повинно статись. І всі ці сторінки ми будемо розслідувати це. Я обожнюю такі історії, коли стається вбивство в маленькому містечку, і потім атмосфера накаляється і накаляється з кожним розділом. Всі жителі починають один на одного дивитись скоса, підозрювати один одного. І ти до кінця не розумієш, хто в чому винен насправді. Тому я сподіваюся, вона мені сподобається і дуже хочу її прочитати от прям найближчим часом. Так, її також відкладаємо. Далі з останніх покупочок у мене Моцарт 2.0 і Коко 2.0. Чесно, не знаю. Не знаю, чи дотягнусь до цих книг як до двох. Як мінімум, хочу прочитати Моцарта. Чому? Тому що, по-перше, знаю, що це дуже класна, розслабляюча книга, і мені здається, що після таких моторошних, якихось дуже атмосферних осінніх книжок мені захочеться трішки розрядитись. І от саме Моцарт, я сподіваюся, мені в цьому допоможе. Вона невеличка, тут 300 сторіночок, ілюстрації, великі відступи, прекрасне оформлення, веселе, як завжди, тому, думаю, сподобається. Знову ж таки, мабуть, кожен уже чув про цю історію, але я так трішечки пробіжусь. Тут розповідається про Моцарта, який потрапляє в наш час, в сучасний Нью-Йорк, і він не пам'ятає, як він тут опинився, чому він тут опинився, починає якось там адаптуватися, починає якось жити, знайомитись з якимись людьми, і ми поринаємо в ці пригоди, але при цьому паралельно ми будемо дізнаватись, хто ж винен в тому, що Моцарт потрапив у наш світ. Цю книгу також додамо в стосик, але, якщо чесно, не впевнена, що прочитаю її, бо тут уже залежить від мого настрою, чи захочу я собі щось таке легеньке перебити, чи все-таки буду читати такі прям атмосферні осінні книги. Знову ж таки, тут у мене знаходиться «Залишок дня». Також показувала вам її нещодавно в покупках.
І цю я 100% хочу прочитати осінню знову ж таки, тому що вона дуже осіння, це прям ідеальне чтиво на осінь. Кладу її одразу в стопочку, навіть довго не буду розповідати, просто мені вже не терпиться познайомитися з цим автором, щоб скоріше, поки що є тиражі, придбати собі наступні його книги, бо можу розкупити. Далі в мене стоїть ще один детектив, це Мішель Бюссі, його «Змарновані мрії». Я нещодавно читала в Мішеля Бюссі «Чорні водяні лілії», була просто в шоці, в захваті, розповідала вам також, залишу посилання на це відео, і придбала собі його «Змарновані мрії», але побачила, що це вже не прям як детектив, це вже скоріше така мелодраматичний детектив. І от я сумніваюсь, чи захочу я його читати восени, але якщо мені захочеться, а детективи в мене закінчаться, то я буду мати його на увазі. Дивлюсь на цей стосик і розумію, що в мене 5 книжок уже лежить, а я думала собі додавати по 3 книги на кожен місяць, а враховуючи, що цей місяць уже майже закінчився, ну там середина, то мені потрібно було 6-7 книжок обрати, а їх уже 5, а ми ще тільки почали полицю розглядати. Проте книга «Все те незриме світло», я не можу її оминути, вона вже давно стоїть у мене на полиці, ну відносно давно, але я постійно тянусь, щоб її прочитати, мені хочеться. Тема складна, про війну, але мені здається, ця історія мене 100% вразить, вона розіб'є мені сердечко, я буду плакати тут, переживати за цих героїв, персонажів, в обставини, в які вони потрапляють, мені здається, будуть взагалі жахливі, але мені хочеться прочитати, тому я її також додаю, а там уже подивимось. Ну і на цій полиці мені вже треба трішки зупинитись, я хочу додати ще ось цю книгу. «Моя темна Ванесса». Це 100% осіння історія, я прям впевнена. Я бачила вже дуже багато відгуків, що це така дуже темна, дуже в'язка, дуже неприємна в якійсь мірі історія, але вона важлива, вона написана на важливу тематику. Тут розповідається про жінку, яка вже в 30 років переосмислює свої юнацькі роки і згадує свої відносини з викладачем. І весь цей період, от всі ці 30 років, вона думала, що то було кохання, в них було все прекрасно, вони розійшлись на прекрасній ноті і взагалі її любили. Але от стається деяка тригерна подія, вона бачить в новинах, що цього чоловіка звинувачують в сексуальному насильстві, і вона починає розпутувати ось цей клубок своїх якихось спогадів, починає аналізувати ці спогади, починає розуміти, що, можливо, її маніпулювали якийсь час, або весь час її маніпулювали. Тому буду читати. Багато хто порівнював її з Лолітою, не знаю, Лоліту не читала, не планую і не буду, але оцю історію хочеться прочитати. Тому цю книгу 100% додаю до цього стосика, обов'язково прочитати осінню, і думаю, я її, мабуть, візьму навіть наступною, після книги, яку читаю зараз. Так, тут у мене з цього боку стоять книги, які я вже прочитала, я спеціально так розділила, щоб з лівої сторони тільки книги, які не прочитані, а з правої вже прочитані, так якось мені простіше. Ще одна книга, яка, мені здається, ідеально підходить під читання восени, це «Татуювальник Аушвіцу». Я вже розповідала вам про цю історію. Це перший роман авторки, вона написала ще три, і всі три вже можна прочитати українською від видавництва «Книголав». Історія про чоловіка і жінку, які закохуються в таборі смерті в Аушвіці. Чоловік там був татуювальником, а жінка ув'язненою. І от як складається їхнє життя, ми і прочитаємо. Насправді книжечка невелика, тут всього 200 сторіночок, але мені здається, вона дуже щемка. Це така історія, яку буде важко читати, вона буде пробирати прямо до мурашок, але мені чомусь хочеться вірити в те, що фінал там буде світлий. От я не знаю, напишіть мені в коментарях, якщо ви читали цю книгу і ви знаєте фінал. Я хочу вірити, що там все добре закінчиться і всі будуть щасливі. І тому я додаю цю книжечку також. Вона така тоненька, маленька, я не думаю, що вона дуже там мені зіб'є мої плани. Так, ну і я так дивлюсь.
2 hours later.
Прошерстила свої полички і знайшла ще одну книжечку, яку я хочу додати. Все-таки на свій страх і ризик я додам ще і Арчибальда Кроніна, його «Юдине дерево». Осінь у мене асоціюється, окрім того, що з детективами і з якимись такими меланхолійними історіями, ще й з класикою. Саме тому я й додаю «Юдине дерево». Тут розповідається про чоловіка, який вже в свідомому дорослому віці повертається в своє містечко, де він зростав в дитинстві, щоб виправити якусь помилку, яку він скоїв колись там дуже багато років тому. Мені здається, тут буде щось зв'язане з коханням, знову ж таки, не знаю, тому що анотацію не читала, не пам'ятаю детально. Це відео скоріше не про опис коротких книжок, де я вам розповідаю детальну інформацію, а про мої якісь очікування, і потім уже коли я буду знімати і показувати ці книги в прочитаному, я сподіваюся, я буду знімати і показувати ці книги в прочитаному, бо я їх прочитаю, я розповім вам, що вам уже очікувати від книги. Тут я просто ділюсь своїми такими думками. Мені чомусь здається, що тут буде про головного героя, який в свій час пішов по головам, закрив очі на якісь свої принципи, на якусь, можливо, свою кохану людину, сім'ю, і потім уже в дорослому віці він розуміє, що вчинив неправильно і хоче це все владнати. Будемо читати і дивитися, що там насправді. Може, я помиляюсь. Ми з вами разом назбирали мені цілих 9 книжок. Насправді я планувала 6-7, вийшло 9. Ну, побачимо, що з цього вийде. Я не думаю, що прям всі з них я прочитаю, але, як мінімум, я буду відштовхуватись від цих книжок при виборі наступної прочитаної книги. А тепер я залишила на кінець, на десерт, вам саме цікаве, я хочу порадити вам якісь осінні книги, які я вже прочитала, і мені здається, що вони ну супер ідеально впишуться зараз от вам прям в осінню атмосферу, в погоду за вікном і в настрій. Тож давайте швиденько я вам розповім. Звісно, із банального я б могла називати вам Донну Тарт, її таємну історію, Щиголь, я б могла називати вам Хані Янагіхару з її маленьким життям, я б могла сказати вам Діана Сеттерфілд і її 13-та казка, але всіх цих книжок ви зараз просто не знайдете ніде, тому я вам ці книги навіть не буду додавати в список осінніх книжок. Перша така книга, яку я вам 100% просто раджу, я готова бути амбасадором цієї історії, я ще раз вам її покажу, ну, щоб ви розуміли, наскільки все серйозно, наскільки її варто прочитати осінню. Це «Будинок сидру». Правила будинку сидру, боже. Історія просто чудова, прекрасна осіння, 100% осіння. Ви будете проживати життя головного героя від маличку і до його старості. Разом будете проходити якісь перешкоди, якісь там його любовні перипетії, якісь його помилки будете вчиняти разом, розхльобувати це все будете разом. Повірте, тут дуже багато різних сюжетних поворотів автор закручує, що іноді я сиділа, читала, і мене просто очі на лоба лізли від того, наскільки там все він закрутив. Але при цьому ти віриш цим персонажам, вони всі такі дуже емоційні, дуже колоритні, і їх не хочеться відпускати, коли прочитав книгу. Настільки не хочеться, що я купила собі український примірник, прекрасне видання. Якщо ви ще сумніваєтесь, варто, не варто, я настільки раджу і люблю цю книгу, що буду її перечитувати. Тому, будь ласка, придивіться. Наступна книга, яку я вам також можу радити, це Жоель Діккер, про яку ми вже сьогодні говорили, але це його книга Балтиморів. Я вам скажу одразу, що її позиціонують як детектив, але насправді я б не сказала, що це прям такий дуже динамічний, гостросюжетний трилер чи детектив. Ні, взагалі ні. Просто треба бути готовим, що насправді ця книга вам може дати. А вона може дати вам дуже розмірену, меланхолійну історію людей. Головними героями цієї книги є групка друзів, і ми слідкуємо за ними від моменту, коли вони почали товаришувати, а потім автор нас перекидає вже в інший проміжок часу, коли вони вже дорослі, і що там у них відбувається. І от в цей часовий період, коли вони дорослі, стається, як називає сам автор цю подію, велика драма. По мірі того, як ми просуваємось по розділах, по сюжету, ми дізнаємось, що це була за така велика драма, і як до цього прийшло, хто спричинив цю велику драму і чому вона сталася. Ми будемо читати. Насправді ця книга дуже глибока, дуже психологічна. В ній Жоель Діккер розписує персонажів дуже майстерно. Ти віриш їм, ти переживаєш цим героям. Я тут навіть плакала. І навіть не один раз, наскільки я пам'ятаю. І прочитала я цю книгу, до речі, за 2 дні. Це знову-таки показник того, наскільки вона легко, динамічно читається. Але при цьому це не детектив прям такий, що тримає вас в напрузі. Тут, скоріше, в напрузі вас тримає переживання за персонажів, за їх дії, за їх майбутнє, за їхні вчинки, чому вони це вчиняють, ви не розумієте в деяких моментах, але все рівно ви до них прикипаєте, ви їх любите. От я давно читала цю книгу, рік тому, але настільки в мене, як ви бачите, яскраві враження залишились, бо я взагалі не освіжала пам'ять анотаціями, і я прям захотіла її перечитати. Наступних книжок в мене немає на полицях, але я все рівно вам про них розповім. Перша – це Бакман і його чоловік на ім'я Уве. Чомусь у мене саме чоловік на ім'я Уве асоціюється з осінню. Я не знаю, як це склалося, може, тому що я познайомилася з Бакманом саме осінню і саме з цієї книги, але все ж таки. Чоловік на ім'я Уве розповідається про старого дідуся Бурчуна, в якого не складаються відносини ні з ким, ні з сусідами, ні з родичами, ну нічого в нього не складається. І тут приїжджає в це маленьке містечко нові сусіди, вони якось там починають знайомство, і то воно в них дуже таке дивне, натягнуте виходить, і Уве їх не любить. Проте ці нові сусіди потрошку розкачують нашого старичка Бурчуна, і ми дізнаємось про його минуле, про його кохання, що в нього взагалі сталося, чому він залишився один, чому він такий одинокий. І Фінал книги, ну я не знаю, я ридала. <laughs> Просто я полюбила Бакмана після цього, і я вам скажу, що ви будете над всіма книгами Бакмана, ви будете і сміятись, і плакати, і хотіти їх прочитати, от чесно. Я навіть не знаю, що ще додати про "Чоловік на ім'я Уве", це просто треба брати і читати. Тому, будь ласка, поки ще є тираж книг в Книголава, беріть, замовляйте і знайомтесь з цим прекрасним автором, якщо ви ще не знайомі. Наступна книга, яка також, мені здається, ідеально підійде на осінь, це "Місто дівчат" Елізабет Гілберт. Я знаю, що це така книга двозначна, комусь вона дуже подобається, а комусь вона взагалі не сподобалась. Я відношусь саме до табору тих людей, кому ця книга сподобалась, і я можу її радити вам. Спочатку історії ми знайомимося з молодою дівчиною, яку батьки відправляють до тітки, щоб там у тітки вона набралась розуму, бо в неї не дуже складалося з навчанням. І от коли ця дівчина приїздить до тітки, виявляється, що в тітки є свій театр, і дівчина починає там шити одяг, вона знайомиться взагалі з іншим світом, світом моди, театру, дорослих людей, дуже таких вільних людей. Вона пізнає нове життя, вона дуже швидко дорослішає, вона ходить на різні вечірки. От в цьому куражі Вів'ян робить вчинок, який ділить її життя на до і після. Історію нам, до речі, розповідає саме Вів'ян, уже коли вона бабуся, і ми дивимося на все її вже дорослими очима, ми бачимо, як вона переосмислює ситуацію, як вона там визнає, де вона була неправа, де вона вчинила не так, кого вона насправді образила, з ким вона навпаки повелась не так, як потрібно було. Книга класна, книга дуже життєствердна, книга про людей, про людські долі, про те, наскільки все може завертітись, закрутитись, і ти навіть в якийсь момент ти просто втрачаєш контроль ситуації, а потім все своє життя ти будеш думати про цей момент, про цей вчинок і якось намагатися щось склеїти. Ось і все, я поділилась з вами всіма своїми осінніми книжками, які я маю в арсеналі, які планую читати і які раджу почитати вам. Поділіться в коментарях якоюсь осінньою книгою, яку ви 100% радите прочитати просто всім, можливо, я щось знайду і для себе. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, ставте лайк під цим відео, переглядайте мої попередні відео, не забувайте ставити дзвіночок, щоб не пропустити нове. До скорих зустрічей!